Всім мої вітання. Е, Не смог не вдержатися і не прокоментувати ситуацію, яка сьогодні е, відбувається навколо е, новості Number One. Е, Навіть не про те, що виграв Трамп, а про те, що Трамп за двадцять чотири години е, зупинить війну з Україною. От ви мені скажіть, ви, ви серйозно? Ви, ви е, вважаєте, що е, прийде е, лахматий дедушка і е, за двадцять чотири години зупинить війну з Україною? Ну тоді я вам розкажу свою думку. Я як українець маю право на свою власну думку, а не опираючись, не опираюся на те, що сьогодні мені втюхують, впіхують невпіхуєме. Посему, ви ж народ, да? Ви ж українці, ви ж зупинили орків е, в перші дні війни, ви дали їм по зубам, ви їх откинули назад. Це вже потім, коли наша зелена влада роздуплилась, розчехлилась і поняла, що ми дуже швидко перемагаємо, почала робити все для того, щоб ми не так швидко перемогли. Е, але навіть тоді були моменти, коли Росія сама просила за, за стіл переговорів. А тепер давайте подивимося на цю ситуацію з іншого боку. Не з боку світових ЗМІ, які нам подають інформацію так, що завтра дедушка лохматий прийде і все порішає. Ні, це тепер виглядає так. Сидить Росія, яйця откинувши в лице Лаврова, е, розпальцовку ганяють і е, розказують нам, за яких умов вони готові, возможно, быть может, наверное, наверняка, ми ще подумаємо, е, сісти за стол переговорів, за яких умов. Ви умови ці чули? Ну, то, що е, території залишаються за ними, російська мова, вне, е, вне, е, натовський, внеблоковий статус, це понятно. Там навіть можуть бути умови, чи можна нам буде посрати без розрішення Росії. А чого ви не задаєте питання правильно? За двадцять чотири години зупинити війну може і дурак. Якщо за таких умов. Де умови, де гарантії, що на другий день полтораметровий шизофренік кремльовський не проснеться з думкою, що оказується, ну, помимо всього того, що він напиздів американському журналісту про наше минуле і де наше місто, у нього там свої історичні дані. А оказується, урки, як вони нас називають, він так собі може завтра подумати на дебільну голову, це ті самі орки, яких ми так їх називаємо, наших братів е, менших. А орки – це о русські, о, е, русське, е, о, е, хотів би сказати, е, Русь київська. О, а оказується, орки, як ми їх називаємо, це ми говоримо так сокращено о Русь київська. Ну, вдруг йому придурку цьому шизофреніку завтра прийде в голову. А е, значить, це вообще не існуючий український народ, який треба повністю під триколор е, загнати. Де гарантія, що завтра цей шизофренік не почне опять війну? Це по-перше. По-друге, е, ще раз кажу, за таких умов і дебіл може зупинити війну. Зупинити, на паузу поставити. Це як менопауза. Війна не, не, приз...
Війна не закінчиться. І якщо вже на те пішло, а чого ж тоді Америка е, таким самим шляхом е, не зробила з Гітлером? Ну, взяли б що, підписали би договор мирний, би зупинили б війну, зупинили б вбивства. Як сьогодні Трамп розказує, головне, щоб люди не померли. Що робить з тими людьми, які вже померли? Що робить з тими людьми, які вже загинули? Що робити з тими військовими, якими вся країна вже сьогодні е, в землі вони лежать? Що робити з тими дітьми, які вбиті? Що робити з тими людьми, які просто йшли невинними? Давайте забудемо. Ну, буває. Ну, зато ми війну зупинили. Зупинили на пару, може, днів, на пару годин, поки шизофреніку опять щось в голову не прийде. Ви серйозно? Ви вважаєте, що якийсь, що якийсь дедушка білобрисий, лахматий, кукурудзяний, прийде і порішає наші всі проблеми, а там наші якісь є передбачені е, інтереси? Може, треба ставити вопрос про е, повністю е, на, дотиснути Росію і загнати її в угол. Я вже мовчу про те, що з Курська зараз будуть війська виводити, і ми не знаємо, скільки туди наших зайшло і скільки туди наших живими вийде. Но сам факт, то, що нам нічого нашого там не передбачено буде в переговорах. Зато, е, лиш би не було війни. Так вона і так уже три года йде, ви що, не розумієте цього? Я, це ще я мовчу про те, що е, сьогодні там Єрмак розказує, що е, в нас була дуже гарна розмова з Трампом, Зеленський розказує, а Трамп друге каже. А Трамп своїм виборцям сказав, що Зеленський до нас в Америку приїхав попрошайничать опять, і кожен раз, коли він туди уїжджає, він уїжджає з мільярдами. У Трампа своє мнение про е, Зеленського. Так, извините меня, пожалуйста. Так давайте ждать, коли дедушка зупине війну. Зупинить війну й дурак може, тим більше на таких умовах. Нам що з того? Сидіть і ждать, коли опять нам прилетить, потому що діду полтораметровому шизофреніку кремлівському опять щось в голову прийшло. Почему ви не висказуєте своє мнение? Почему ви кажете, от ми ждемо? Що ви, блядь, ждете? Що ви, блядь, ждете? Ну, ви серйозно? Тим більше нас поки всіх не перетрахують на передовій, нам хер що е, оттуда переломиться. Поки вони всі нас не притягають на передову, поки нам, вона, вони нас усіх не перекладуть е, силовим методом мобілізації, не силовим методом. У мене тільки один вопрос. Який, сука, должен бути уровень силової мобілізації, щоб це касалося і підарів? Підарів, які сьогодні облизують власть, е, Стерненків, Чмутів, е, Притул, е, всіх ведучих, телеведучих, всіх поп-зірок, всіх мужиків, блядь, якщо вони мужики, конечно. То, що сьогодні Стерненко там типа пизданув на ласі, його вже об'явили в, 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 этот, в розыск, я вас умоляю. Е, сайт ен ве, який принадлежить власнику «Української правди», який підписав договор з Пінчуком про те, що буде підтримувати всіляко облизувати Притулу і його дружків, написав, що це його за критику Переслідують. Серйозно, блядь, то есть мене, сука, Стерненко з Лачином, з Притулою, з цими всіми сайтами, журналюхами е, називали за, за цю ж критику влади. Тільки два года назад мене тоді яйця були про це говорити, що докрали, корупція. Так це, оказується, іноагент я був, ІПСО. А цей придурок пізданув, що у нас армія лягла повністю на кості і упала на коліна. Так це, оказується, критика. Так може ти, сука, критикуватимеш по существу, може ти критикуватимеш конкретних комбатів, імена називатимеш, не сикатимеш, е, називатимеш суми, які крадуться, не сикатимеш, називатимеш умови, прайси, за яких можна е, піти е, додому на пару днів, е, скільки пацанов кладеться е, непрофесійними комбатами, скільки пацанов поклалося за корупцію на передову. Оце я розумію критика, а не піздану, блядь, як пернув муку, а тепер, видите ли, його переслідують. Так що ви, якщо українці, ви, якщо народ, так не за вас дід лохматий з кукурузяною головою должен решать, е, коли зупиниться війна. Що значить зупиниться війна? Ви серйозно? Так да, чому ми тоді не підписали з Гітлером ще тоді договор? Скажіть мені, пожалуйста. Лиш би не було війни, лиш би нікого не вбивали. І ж як, як сьогодні дивитися матерям в очі, як сьогодні дивитися пацанам, яких сьогодні там поклали і яких кладуть далі. Ой, ми зупинили війну. Наскільки ви зупинили війну? І на яких умовах ви її зупинили? На яких межах ви її зупинили? Ну ви ж народ український, ви ж самий головний. Поки ми з вами зупинили, ми з вами, ми, українці, які виїхали з України, не здриснули, виїхали з України і вагонами допомагали на З С У. Українці, які тут залишилися, допомагали на З С У. Поки ми з вами, этого підара полтораметрового останавливали, по зубам давали, цей наш чмошник просрочений їздив по Європі, аплодисменти собирав і медалі. Забули. Ви це забули, як казав Янукович, так я вам нагадаю. А тепер дивіться, що в інтернеті робиться. То е, гарант е, партія вилазить, я буду президентом. Хто тобі, блядь, сказав, що ти е, токар будеш президентом? Хто тобі, блядь, це сказав? Якщо б я тебе, якщо б я не чув твій бред, що ти, типа, иск вже подав проти Росії, посчитав, скільки українці получать виплат, я би подумав, що ти, ну, ти кончений, блядь, просто таку хуйню нести. Ти вже президентом, сука, йдеш. В тебе вже партія, блядь, на вибори собралася. І, і всі, Петя, Юля, вже всі собралися, блядь, на вибори. Так якщо ви цитуєте Кузьму, так цитуйте його до кінця, хоча б при, після смерті його підтримайте. Він же що вам казав при житті? Що не один підар, який вже був у власті, не має бути там уже. А ви що, зараз хочете Петю, як Трампа второй раз президентом поставити, или Юльку поставити? Ви ще, блядь, Притулу поставте, блядь, президентом или мэром. Вообще буде охуеть, кричали гости, стучали ложками. Мало ему, сука, по полтора миллиарда э, каждый день бабла собирать и э, с монобанком э, рубать бабки на війні. Так воно ще, блядь, у вибор, на вибори піде, ще, сука, стане і у власті, потому що ви, український народ, так решили. Так за який хуй тоді все це, три года це все происходит? І якийсь, блядь, я ж вам кажу, якийсь президент Америки буде рішати, що у нас в Україні робитиметься. Зупинити війну на паузу, на мінопаузу, називайте це як хочете, це одне.
А е, прекратить війну раз і навсегда і зупинити ворога. Це друге. Щось ми в своє время во Втору мирову війну, український фронт, який відкритий був, білоруський той самий фронт, ми йшли до кінця, поки не зупинили Гітлера. Поки, не, поки ми, поки наш українець Берест не возгромоздив знам'я е, над Рейхстагом. А що, вже все? Мечты не збиваються? Український прапор вже над Кремлем не должен майоріти. Ну тоді, вибачте, тоді вам з цим жити, що скільки людей померло, а ми готові на те, щоб дедушка лохматий нам е, порішав вопроси з війною. І сьогодні Путін е, через Лаврова, через Пєскова сидять і розказують, що е, ми ще подумаємо, про що говорити з країною США, яка була втягнута в війну. Серйозно, так, а ваші знають росіяни, що США була втягнута в війну. Ведь же ж ви їм розказували, що США і є війна. Що США це ворог, США це війна, США це фінансування е, України війною. Не втягнута в війну, а і є війна. А сьогодні вона була втягнута в війну. В війну тоді втягнута з ким? Росія з Україною? Так тоді хто почав війну? Росія чи Україна? Це США в неї втягнута. А вчора вона була, США і була вчора війна. США була основателем війни, оказується. А сьогодні вона втягнута була в війну. Ті, блядь, придурки скачуть з хуя на, на жопу, тому що не знають, як правильно сьогодні інтерпретувати е, результат виборів і як сьогодні Америку подавати, як ворога, як основателя війни, як ініціатора війни, як втягнуту війну. І ви туди же слухаєте Трампа, який розказує, що він зупинить війну за двадцять чотири години. Та за двадцять чотири години, та ще на таких умовах проти нас. І дебіл може, маразматик може любий, е, обізяна може зупинити війну. Далі що робити з цим? Я ж кажу, російська мова хуй з нею, вона мені в жопу не впиралася. Но територію віддати. І е, поза, позаблоковий статус, тут діло не в тому, що завтра ще цьому придурку прийде в голову. Срать по розписанню. Ми і так, блядь, вже по розписанню живемо, тому що це дебіла, блядь, не можемо е, ніяк здихатися, блядь. Придурка цього конченого. Усиленная мобілізація. Усиленное повішення. От моя думка. Якщо ви український народ, ви маєте не ждать дедушку лохматого, а свою думку висказати. Подивіться історію, подивіться, як європейський народ е, розбирався з проблемами свого правління. Чуть королевську сім'ю нахуй не знесли, тому що жрали до хера, коли е, в дві тисячі восьмому году був кризис. Тому що вони так сказали. Подивіться, скільки вони зносили правлінь, які е, крали, які корупцією займалися. А ми сидимо і блокуємо, і киваємо головою, і кажемо, да, от зараз Трамп вийде, і, і все, і що все, і що все. Який ми тоді народ? Нахіра ми тоді вообще воювали, починали і все це робили? Щоб нам війну зупинили. Пизду нам зупинять, а не війну. Ніхто Путіна не зупинить, тому що шизофреніка і маразматика ніхто зупинити не може до тих пор, поки воно не буде висіти, блядь, і тіліпатися над Дніпром. Оце моя думка.